Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Тетяна. І сьогодні буде прогноз для тих, хто народився під знаком Стрілець. Прогноз на листопад місяць. Отже, для стрільців, під якою енергією пройде місяць, яка ситуація на роботі, з фінансами, для тих, хто в шлюбі, що покажуть карти, для тих, кого немає відносин, і порада для стрільців на листопад. Отже, під якою енергією пройде місяць? Карта 9 жезлів. 9 жезлів каже про те, що це вам людина, якій важко. Людина, яка пройшла вже досить такий, ну, не скажу, що важкий, а довгий шлях, де було багато ситуацій, де вже багато чого пройдено. І людина, може, вже і втомилася. Людина втомилася і вона, конечно, хоче відпочити. Вона, конечно, ще багато чого витримає, але тримається вона вже з останніх сил. Тобто тут така історія, <clears throat> де треба дати собі, мабуть, відпочинок. Карта Стрільці – це стихія вогню. То про який тут відпочинок, да? Ну от, на роботі, ситуація на роботі, 6 жезлів. 6 жезлів – це карта, яка каже про досягнення. От, да, людина отримує нагороду, нагороду переможця, людина досягла того, чого вона хотіла. Ну от і це може в цьому місяці сказатися на стані здоров'я. Те, що тут Здобуття цієї перемоги, воно може обернутися для вас, ну, обійтися, скажімо так, дуже дорого. Тобто, це, звісно, добре мати цілі, мати бажання, досягати того, чого хочеться, отримувати і посаду, і нагороду, і гарні новини. Може, вам тут буде, тут може бути навіть, що вам просто принесуть новину, да, може, ви хотіли на вищу посаду або нову роботу, і ви отримуєте цю звістку. Але тут були прикладені дуже, ну, або навіть тут, може, закінчили проєкт і отримуєте нагороду. Це добре. Але тут були вкладені дуже великі зусилля, які можуть потім, як то кажуть, аукнутися. Ситуація з фінансами. Ну, от, якось так цікаво карти показують, <clears throat> як в продовження. Карта ілюзій. І, ну, це про те, що ви могли багато нафантазувати. Тобто, заради того, щоб отримати бажане, ви поклали забагато зусиль, от, але всієї ситуації насправді ви не бачили. І вона може бути не така, якою ви собі уявляєте. І тут може бути, що по фінансам ви багато, як то кажуть, много хочеш, мало получиш, да? Ви багато собі нафантазували, от, а отримуєте, получите тільки грамоту. Тому якось більше, я б сказала, якось більше реалістичніше намагайтеся дивитися на ситуацію і більш реалістичніше намагайтеся дізнаватися, ну от, що ви вкладаєте і що ви отримаєте. Отак.
Тому що тут можуть, я ж кажу, ті зусилля, вкладені ваші зусилля, вони вам можуть не окупитися. І щоб ви потім не розчарувалися. Так що такі справи. І подивіться, може, у вас уже був такий досвід, де ви теж вкладалися, вкладалися, а отримав, як то кажуть, слівки знімали або хтось, або вам не так, не стільки ви отримали, там, скільки думали. Так що такі справи. <clears throat> Тобто в цьому місяці, от, стрільці, трішечки обережніше ставитися треба до себе. Уважніше. Внимательнее к себе относиться. Так, для тих, хто в шлюбі з партнером, королева Пентаклів. Ну, королева Пентаклів, тут на перший план, получається, виходить жінка, хазяйка. До речі, мені така думка прийшла в голову, що тут може бути якась жінка. <laughs> З'явитися якась жінка. Але не будемо про погане. <laughs> На перший план виходить жіноча енергія. Енергія такої хазяйки, такої людини, яка вміє зберегти, яка вміє накопичувати. І, в принципі, тут, ну, тут карта, вона більше грошова, матеріальна. Тобто тут більше піднімуться питання саме добробуту, грошей, збереженню грошей, якісь такі битові питання, ну, от, побутові питання, ну, якісь сімейні там, з дітьми, ну, от щось таке. Такі якісь побутові справи потрібно буде вирішувати.
Це теж може виснажувати, постійно думати, ну да, постійно думати про гроші, от, <laughs> про те, що не стільки хотілося б, скільки мається. Тому, ну, такий, трошки може бути, да, важкуватий такий місяць. <clears throat> Далі, тих, кого немає відносин, ну, п'ятірка мечів. П'ятірка мечів каже про те, що тут людина конфліктна. Тут по цій карті тут немає спокою. По цій карті може, ви якось йдете на конфлікт, а може вас якось, ну, от вас провокують і виводять на конфлікт. Тобто щось таке, може всередині у вас якась непропрацьована образа, може злість. І от людина, партнер, да, от, який до вас заходить, якось вас, ну, тригерить, да, як то зараз кажуть, чіпляє за щось, і ви починаєте злитися, починаєте ображатися. І, ну, так відбуваються такі конфліктні ситуації. От. І це теж виснажує, це теж від цього вже відчувається втома. Тому тут треба пропрацьовувати оці те, що вас задіває. Чому така агресивна складається обстановка, агресивна якась така навколишня атмосфера, а може і ви так відчуваєте, що якесь агресивне таке середовище. І, ну, це треба помічати, от, і з цим треба працювати. Ну, так от карти кажуть. Ну, може, тут може із-за того, що накопичена втома якась. От. Ну, тут треба дивитися.
Може, дійсно, може, хтось образив і тепер якось дуже ви прискіпливо дивитеся на інших чоловіків там. І занадто вже від кожного вже чоловіка, який заходить, ну, якщо, да, для жінки, то чекаєте вже якоїсь агресії. Таке може бути. Ну і порада на місяць — 8 мечів. Це карта обмеження. І карта, яка каже про те, що не треба в цьому місяці робити багато рухів. В цьому місяці краще зазирнути в себе, подивитися на свій внутрішній стан. Там можуть бути дійсно і втома, там може бути і страхи, там може бути і ситуація такої безвиході, коли вже непонятно, що робити, куди йти, яке рішення прийняти. От. І тут треба дати собі такий затишний куточок, може навіть там десь поїхати, щоб побути на самоті, і розібратися зі своїм внутрішнім станом. І взагалі дати собі більш такого ментального спокою. Розібратися в своїх думках, розібратися в своїх планах, в своїх ідеях. Може прописати це все. От. Тобто навести такий ментальний порядок. Ну і якщо є якісь внутрішні непропрацьовані негативні відчуття, почуття, стани, то їми треба зайнятися. Ну, такий розклад у мене получився для стрільців. Не скажу, що важкий, от, а просто повторюся, що треба бути більш уважнішими в цьому місяці, в листопаді, до себе і до свого стану. Ну, так от. Дякую вам за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, пишіть, що відгукується, не відгукується, може, є якісь запитання.
От, все ж таки, розклад це загальний, може програтися не всіх, може частина якась програтися, може просто якась пораду ви можете для себе на цей місяць взяти. Пишіть, а мені буде приємно почитати. Пока-пока.